Юрій їде вулицями села, заїжджаючи до жителів, які передають військовим випічку, солодощі, консервацію та іншу їжу. В сільраді також на завантаження чекають продукти.
Це моя старушка баба Валька, сусідка передала. Вот. А це картошка від Федоровни. Закуска гаряча зразу.
Так гаряча, да.
Ще гаряча. Зранку варила, щоб не це.
І консервації то все.
Он. І консервація, і вінігрета дві банки, і сок ось.
І бурячок потертий.
Да, все у нас є.
Я не знаю.
У місцевому волонтерському хабі також підготували подарунки для військових.
Тут у нас шкарпетки, підкови на щастя, коврики, піддупники. Хай буде все добре.
На фронт поїде повнопривідний пікап нісан Наварро 2006 року випуску.
В ідеальному стані, я не знаю, де вона була на зберіганні, але ну, класна автівка з Німеччини. Коштує вона, обійшлась нам 6300 євро з тим, що ми закупили, пригнали її. Сервіс не робили, тому що в дуже гарному стані автівка. Збирали люди, наші українці за кордоном, наша команда, волонтерський рух «Все буде Україна», а також наші жителі нашої громади.
Юрій передав понад 40 подібних автівок в різні підрозділи Сил оборони. Каже, такі всюдиходи мають попит у військових. Тепер цей позашляховик їздитиме пересічною місцевістю півдня.
Для виконання наших бойових завдань пікап – це ідеальний автомобіль, тому що ми можемо як і особовий склад помістити певну кількість в кузов автомобіля, завантажити все потрібне нам обладнання, яке ми монтуємо на передовій лінії, яке виконує надзвичайно важливі завдання – це збереження життя особового складу всього ЗСУ та допомагає цивільному населенню бути обережними від атак.
Гроші на авто зібрали за місяць. До збору долучились і самі військові, додав Юрій. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.